Оператори дронів тридцять четвертої бригади берегової оборони вишукують схованки росіян на Херсонщині. Ворог тероризує Херсон, атакуючи цивільних і будь-який транспорт Еф пі ві дронами. Та наші дронщики свою справу знають. Більше про їхню роботу у матеріалі наших колег з Армія ТВ.
Сьогодні Армія ТВ працює у сто двадцять четвертій окремій бригаді Т Р О. Це Херсонське Т Р О. І, власне, зараз ми їдемо по цьому великому і, на жаль, зараз дуже небезпечному місту. Окупанти Херсон кошмарять як можуть, влаштовують справжні сафарі.
Російська армія атакує і військових, і цивільних. Виявляти та знищувати ворожі скупчення – завдання тридцять четвертої бригади берегової оборони.
Значить, ситуація виходить у нас така. Тут я його підготовлюю, включаю акумулятор, підготовлюю плату, підключаю. Потім ставимо антенну. Коли вона все між собою конектиться, відкриваємо двері, виставляємо з двері його і відходимо на безпечну відстань, потім пташка взлітає.
Зараз ми летим, це ймовірно укриття ворога. Ну як ймовірно, воно підтверджено, і треба його знищити, щоб вони не змогли там більше ховатися.
Цього разу окупанти засіли в одній із захоплених хат. Щоб не видати себе, завалюють все навколо сміттям. Але наші про цю підступність знають.
Хорошо зайшов.
Українські морпіхи тримають під контролем берегову лінію, а росіяни не полишають спроб підвозити туди човни, готуються до нових атак. І даремно.
У них не виходить навіть того човна до берега. Тільки ми помічаємо рух, туди починають час, в останній час дуже хорошо працює арта. І ну, ми тільки спостерігаємо потім. Після арти, якщо почнеться якесь движення, то вже робота за нами.
Останні два тижні росіяни не мають жодних успіхів.
У всіх дом залишився на окупованій території зараз, да?
У даного екіпажу, так. Да.
Відчайдушно працюють по ворожих цілях, бо вмотивовані якнайшвидше повернутися додому на лівий берег Херсонщини. Віталій Бакуменко, Армія ТВ для Ми Україна. Марафон. Єдині новини.